57 мільйонів гривень планують виділити з бюджету Чернігова наступного року на розширення дороги на Масани, яка проходить під залізничним мостом. Про це сказав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. Вчора виконком погодив надання містобудівних умов для цього проекту.
Шляхопровід на Масани – це найбільший, мабуть, проєкт, який ми хочемо зробити в наступному році. Це велика проблема для міста, насправді. Хто живе в цьому мікрорайоні або їздить, він низька пропускна спроможність і завжди затор, завжди затор. Населення там збільшується, там будуються будинки і будуть будуватися. Ми зайдемо до того, що просто цей район буде заблокований.
Як ідеться у пояснювальній записці, цитую, «дана проблема не лише ускладнює щоденне пересування мешканців, але й ставить під загрозу їх життя та здоров'я, оскільки існує підвищена вірогідність ненадання своєчасної допомоги екстреними службами, а при екстреній евакуації неконтрольований затор. Оптимальним шляхом вирішення даного питання може стати проведення реконструкції вулиці Любецької зі збільшенням отвору шляхопроводу та розширенням проїзної частини дороги до 4 смуг руху, по 2 у кожному напрямку.
Ми виділяємо при потребі значно більше, 57 мільйонів на цей проєкт. Подивимося, чи будемо його реалізувати. Ну, я думаю, що це потрібно місту, тому що це, ну, я не знаю, скільки там на Масанах зараз, тисяч 30 вже населення.
Жителі мікрорайону на плани розширення дороги реагують так.
Може, не так це актуально в час війни. А взагалі потрібно розширити. Якщо до 7:20 не встиг виїхати, значить все вже в пробці. Якщо нема таких хитрих, які намагаються влізти попереду, об'їжджаючи всю пробку, ну хвилин 10 десь треба повзти.
Дуже потрібно, бо кожного ранку затори величезні. Приходиться раніше вставати і на роботу. Спальний район, всі на роботу. Назад там трішечки швидше проходиться.
Якщо ми їдемо утром на роботу, так там взагалі капець. Тільки я ходжу пішком сюди на роботу, а от як машини, мене син їздить у центр, так виїхати взагалі нереально. Стоять у заторах такі, що капець. Я думаю, що треба правда відкласти. Ці ремонти дороги, всього, звісно, воно б хотілося, щоб було хорошо, ну не в такий тяжкий час, як зараз.
Затори кожен день, ви ж бачите, і з цієї сторони, і з цієї, і з Подусовки. Не на часі, я думаю. Зараз гроші потрібні зовсім в іншу сторону, можна так сказати.
Чи реалізовуватимуть проект у наступному році, залежатиме від остаточного розміру бюджету Чернігова, розповіла начальниця фінансового управління міськради Олена Лисенко.